Національна розвідка США офіційно заявляє, що Ерефії не загрожують внутрішні громадянські протести.
Кому вы нужны с вашей стороны?
Що малось на увазі, але не було озвучено? А малось на увазі ось що. Перше, Російська Федерація і російське суспільство засадничо не здатні до вдосконалення. Тобто ця країна не стане іншою навіть без Путіна. Друге, Ерефія може триматись купи лише в режимі тиранії, бо там немає громадянського суспільства, яке є клеєм для будь-якої нормальної держави. Третє, Ерефію можна трансформувати лише силою та примусом. І нарешті четверте, якщо не реалізувати пункт номер три, Ерефія залишатиметься і далі таким же агресивним і небезпечним суб'єктом для міжнародного порядку.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Антін Мухарський колись сказав, що російський народ – це злочинець, і він повинен нести відповідальність. Не лише російська верхівка, не лише Путін повинен відповідати за злочини, а й російський народ. Чому я це питаю? Тому що останнім часом політики світові, зокрема Сполучених Штатів, працюють над резолюцією про Нюрнберзький трибунал для Путіна і для очільників, російських очільників. І, схоже, ця ситуація набирає дуже серйозних оборотів, тому що злочини фіксуються вже зараз. В Україну приїздять слідчі різних поважних організацій, документують факти злочинів, збирають матеріали для Нюрнберзького трибуналу, умовного. Ми не знаємо, як він буде називатися, але на кшталт Нюрнберзького. Що ти думаєш, наскільки цей процес зараз дійсно набирає серйозних масштабів і як же бути з російським народом?
Ну, на противагу тому, що ти, Ларисонько, сказала, також це більш гучно і впевнено починають звучати голоси про те, що е, нам треба дати Путіну можливість вийти з красивим обличчям з цієї гри і десь якось знайти позицію посередині, щоб Росія змогла, ну, мати певний карт-бланш завершити цю війну, не отримавши повної руйнації, як того, зрештою, вимагає історія. Оскільки дійсно, за моїми глибокими переконаннями, Росія – це колективне зло. Я нещодавно не полінкувався і перечитав такого російського ідеолога, ідеолога російського фашизму Івана Ільїна, деякі його праці, які опосередковано в своїх промовах постійно цитує Путін. І хочу сказати, що зараз світ пожинає наслідки своєї сліпоти.
Коли після Другої світової війни один людожерський режим подолав інший людожерський режим. Якщо над е, одним з людожерських режимів, саме Третім Рейхом і фашистською Німеччиною, було проведено трибунал, то е, Росія, як правонаступниця ес ер ес ер, отримала тут карт-бланш на світове зло. І якщо раніше дійсно було два вектори, два полюси зла, то потім лишився один. Єдине, що Захід, знов-таки колективний Захід свого часу, е, євроатлантична цивілізація перемогла Азійську орду у вигляді ес ер ес ер. І якийсь час Захід, ну, особливо в дев'яностих роках, вважав, що все, кінець історії настав, і світ став глобальним і практично мультикультурним. Аж ні.
І безпечно.
І надаючи технології цій варварській Росії, і от набравши соку, набравши за рахунок нафтодоларів новітніх технологій, набравши, як кажуть, сили, оцей от злочинний радянський режим, який реінкарнувався в путінському, він протиставив себе Заходу і, зрештою, є продовженням того російського зла, яке також має колективний характер. Я не буду повторювати банальну річ, але все ж таки повторю, тому що нами правлять інколи банальності, втілені в аксіоми. Путін є породженням колективної російської душі. Душі, яка прагне знищити все цивілізовано. Тобто це антицивілізація. Якщо занурюватися в філософські якісь історії, знов-таки, про Ільїна, то це таки, знаєте, масова російська душа, яка повністю е, е, заперечує засади індивідуалістичного е, Заходу. Колективна відповідальність, комунізм, соціалізм, якісь глобальні есхатологічні думки про захоплення всього світу, боротьба з якимось сатаною колективним, якого в образі Заходу уявляє Росія. Тобто це дуже такі, знаєте, серйозні філософські інколи речі, про які пересічна людина не замислюється, але саме думки правлять світом. Саме там, в вищих сферах людської діяльності, духовної, ментальної, історичної, відбуваються найзапекліші битви.
Ми не зможемо, ми не зможемо ем, змінити оцю руську душу, про яку ти говориш, тому що їх багато, і цю ідеологію несе цілий народ.
Ну і зрештою я вже... Так, так.
Я читаю різні, різні версії, що це має бути повна ізоляція, вони мають пережити крах і усвідомити.
І інша версія в інтерв'ю звучить, що так само, як світ змусив Німеччину після Другої світової війни йти цивілізаційним шляхом демократичним, насильно змусив, так само і Росію треба змусити йти нормальним, розвиватися нормальним демократичним шляхом. От яка версія правильна, яка живуча?
Я думаю, гадаю, що другий варіант є прийнятнішим, оскільки людство вже має досвід.
Угу.
Є інституції, які працювали в Німеччині повоєнні аж до середини шістдесятих років, коли не виросло покоління людей, яка пройшло денацифікацію. Німці і зараз е, воротять носи, голови, а старше покоління взагалі хапається там за серце і п'є заспокійливі, коли чує щось про фашистську Німеччину і про те, що, може, Гітлер був лучше Сталіна, тому що він же ж не, не воював там з іншими народами, а свій народ беріг як зіницю ока, а он Сталін, подивіться, двадцять мільйонів е, розстріляв, заморив людей в таборах, переселяючи цілі народи. Тобто між двох зол обирають краще. От, але, на мою думку, світ взагалі зараз хоче сатану посадити за стіл переговорів, мотивуючи це толерантністю. Треба бути толерантним до зла. І оця толерантність до зла, яка декларується у найвищих, скажімо так, колах навіть релігійної ієрархії, як то Папа Римський, який хоче вже неодноразово посадити жертву і гвалтівника за стіл перемовин, або нести їх спільний хрест, як то було на спільній хресній ході під час Великодніх Страсний четвер. Я хочу сказати, що оця толерантність західна до зла, вона якраз призводить до тих наслідків, що зло відчуває себе непокараним, а непокаране зло стає сильнішим в рази.
Ну, з Гітлером теж е, хотіли вести переговори на початку Другої світової війни.
І Росія
Ми навіть знаємо, які країни, які лідери країн хотіли і вели переговори з Гітлером, і історія показує, чим все закінчилося.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.